Публічну обіцянку з таким запевненням давав би сьогодні кожен депутат, кожен міський голова, міністр, прем'єр-міністр і президент, а головне, виконував би це, ми б вже давно з вами пішли би далеко вперед. Що історія показала, що в нас чудові люди, самоорганізовані, самодостатні, які можуть творити дива. Мені дуже приємно, що саме громадський рух «Народний контроль» висунув пана Тараса Кучму на міського голову, що є депутати від нашої дуже молодої політичної сили. І ключове слово у нас громадський, тому що переважна більшість депутатів, а їх в Україні на цих місцевих виборах стало понад 400, це саме вихідці з громадського середовища, з волонтерських рухів, бійців АТО. Я переконаний, що саме ці люди можуть і зроблять, і змінять те, чого ми з вами так вимагаємо, і почнуть будувати нарешті нову країну. Ми йшли на вибори з